Представники О С Б Б тепер мусять впускати представників Т Ц К до будинків. Це в Запоріжжі поки, поки в Запоріжжі. Але я думаю, що це тільки початок. Причому так дуже цікаво, що впускати, впускати це в будь-який час, але будуть ходити саме в неробочий час. Тобто, якщо я не помиляюся, з семи ранку до дев'яти ранку і десь там з чотирьох-п'яти до семи вечора. Тобто зранку люди якраз збираються на роботу, десь там, вибачте, жінка бігає, там вдягає дитину, ще щось, там десь, можливо, хтось живе з батьками, десь літні люди, вагітні жінки, я не знаю, дуже багато зараз літніх людей, які просто вже е, з цією війною, знаєте, ну, далеко не у всіх нерви в порядку і взагалі нервова система, дуже багато захворювань через це і так далі. І от представте собі, ось цей сумбур або вранішній, або вечірній, і приходять представники Т Ц К і починається. Починаються якісь з'ясовування обставин, з'ясовування відносин, ще щось, ще щось, і ось все це мають бачити діти, жінки, літні люди і так далі. Тобто, чесно, я вам скажу так, я проти цього, ось чесно, проти цього, тому що жінки, діти, літні люди, вони не мають всього цього бачити, всього цього кошмару, скажімо так. Я все розумію, що потрібно змінити зараз тих хлопців, які вже дуже, дуже багато часу воюють. Я розумію, що потрібна і мобілізація, і все інше, але ну, не так, не таким спо-, не в такий спосіб, не в такий спосіб. І це тільки початок, наскільки я розумію. І поки що у двох областях України оголосили про посилення мобілізації. І не очікуючи, поки депутати все це ухвалять, всі ці відповідні закони, місцеві військові адміністрації дали більше волі представникам Т Ц К, і вони тепер матимуть змогу взагалі працювати без супроводу поліції, зупиняти кого завгодно і в усіх просто перевіряти документи, наскільки я розумію, вручати повістки. Тепер далі, як ви знаєте, Верховна Рада вчергове продовжила строк загальної мобілізації. На цей раз це до чотирнадцятого лютого.
Мобілізації будуть підлягати чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років. Щоправда, громадян призовного віку, які ще не служили у війську, мобілізувати не мають права. Саме тому депутати хочуть знизити призовний вік з двадцяти семи хоча б до двадцяти п'яти. Депутати також мають вирішити питання щодо скасування відстрочки від мобілізації для частини студентів. Це буде дуже непопулярне рішення. Крім того, чекає на вирішення питання щодо демобілізації військовослужбовців, які вже понад півтора рока служать на передовій. Його також мають законодавчо вирішити. Загалом, як каже Арахамія, зараз в Верховній Раді накопичилось більше десятка законопроєктів, які стосуються саме мобілізації і демобілізації. Але всі вони ще сирі і вимагають доопрацювання. Саме тому в деяких регіонах не стали чекати, поки все це буде ухвалено, скажімо так, і почали давати більше повноважень працівникам Т Ц К на свій страх і ризик. І ось наразі такі розширені права своїм військом, військкоматам дали дві області – це Львівська, Закарпатська. Зокрема, в Закарпатській області представникам Т Ц К дозволили зупиняти чоловіків на вулиці, вимагати в них документи для перевірки, і спільну відповідальність за таке рішення взяли на себе начальник обласної військової адміністрації Віктор Микита і начальник Т Ц К полковник Андрій Савчук. Крім Закарпатської, аналогічні рішення ухвалили і у Львівській області. Там обласна військова адміністрація також, не зважаючи на застереження Мін'юсту, дозволила співробітникам Т Ц К просто зупиняти чоловіків на вулицях і перевіряти в них документи. Щоб ви розуміли, зараз три види повісток. Для уточнення облікових даних, для проходження військово-лікарської комісії і, власне, це видача повістки. Є ще четвертий вид – це призов на строкову службу, але право на вручення повісток мають, як ви знаєте, все це відмінили, відмінили, тому що на період війни все це скасовано. Право на вручення повісток мають не лише члени Т Ц К, але й представники влади, також керівні кадри підприємств, організацій і установ. Ну, що я можу сказати? Далі буде. Знаєте, ото як, як у фільмах, далі буде. Ем, навіть страшно представити, якщо чесно, що буде далі. Ем, до речі, хочу попросити підписників із Закарпатської, Львівської областей, будь ласка, пишіть, пишіть, що у вас там відбувається, щоб люди розуміли.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.